HealthRight International «Право на здоров'я» – міжнародна організація, яка вже 30 років працює по всьому світу. Ми тісно співпрацюємо з Українською фундацією громадського здоров'я, місцевою неурядовою організацією, яка заснована HealthRight International у 2008 році. Ми працюємо у сфері охорони громадського здоров'я та захисту прав людини. Разом із партнерами допомагаємо тисячам українців, які опинились у складних життєвих обставинах. З початком повномасштабного вторгнення кількість проєктів HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» зросла у кілька разів. Внутрішньо переміщені дорослі та діти, родини, люди, що зазнали насильства. Війна зробила вразливими мільйони людей, і наші організації роблять усе можливе, щоб допомогти їм отримати нову життєву опору. Нашими партнерами в Україні є найбільші міжнародні організації, такі як USAID, Всесвітня організація охорони здоров'я, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, ООН Жінки та багато інших. Нас підтримують корпорації, такі як Johnson & Johnson, приватні благодійні фонди, наприклад, фонд Елтона Джона, а також державні структури національного та регіонального значення, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики, державні, обласні адміністрації, соціальні служби та інші. З лютого 2022 року HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» охопила своїми програмами понад 750 тисяч людей. Але потреба у допомозі лише зростає, тому ми раді запросити нових партнерів долучитися до наших проєктів. Повномасштабне вторгнення вплинуло на усі групи населення. В особливо вразливому становищі опинились жінки та дівчата. Тисячі матерів, жінок та дівчат були змушені тікати з-під обстрілів, рятувати свої життя та життя дітей, адаптуватися до умов внутрішнього переміщення без зрозумілих перспектив на майбутнє. Багато з них потребують соціально-психологічної підтримки, медичної допомоги та у деяких випадках допомоги у подоланні наслідків різних форм насильства. HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» разом із Українською фундацією громадського здоров'я впровадили низку проєктів для жінок, які опинились у складних життєвих обставинах. Онлайн-платформа Safe Women Hub реалізується за підтримки Жіночого фонду миру та ООН «Жінки». Тут наші фахівчині надають соціальну та психологічну допомогу жінкам та дівчатам.
За рік роботи ми отримали понад 9 тисяч запитів. До нас зверталися щодо вчинення домашнього насильства, сексуального насильства, пов'язаного з війною, за підтримкою під час переживання криз, а також втрат. Як результат проєкту, понад 78% з цих жінок відзначали, що змогли покращити якість свого життя. Українська фундація громадського здоров'я за підтримки ActionAid веде активну роботу з жінками із ВІЛ-позитивним статусом, жінками-пацієнтками замісної підтримувальної терапії та жінками із групи ризику. У цьому проєкті ми надаємо психосоціальні, медичні, юридичні послуги, можливості пройти тестування на ВІЛ, гепатити, сифіліс, а також організовуємо безпечні простори для жінок та їх дітей на базі денних центрів та соціальних квартир «Право на здоров'я». За час роботи проєкту ми надали допомогу майже 2000 жінок на базі денних центрів і ще 40 жінкам і 53 дітям на базі соціальних квартир. Завдяки партнерству із міжнародними благодійними організаціями World Vision, ActionAid ми підтримуємо роботу соціальних квартир «Право на здоров'я» у Києві, Львові та Ужгороді. Соціальна квартира – це тимчасовий прихисток для жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах, в тому числі для вагітних жінок і матерів з дітьми раннього віку. Тут ми надаємо психосоціальну, юридичну та гуманітарну підтримку жінкам та дівчатам, які пережили насильство, які не мають безпечного житла або не можуть забезпечити своє проживання з дітьми. Наші соціальні квартири є одним з небагатьох прихистків в Україні, які приймають жінок без документів. Також ми працюємо, щоб надати життєво важливі послуги дітям. Для малечі, яка була змушена на власному досвіді дізнатися про жахи війни, ми створили безпечні простори та можливості для психоемоційного і фізичного відновлення. Наприклад, проєкт посилення захисту дітей за допомогою моделі Барнахус. Він реалізується у партнерстві з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та Міжвідомчою координаційною радою з питань правосуддя щодо неповнолітніх при Міністерстві юстиції України. Барнахуси – це мережа спеціалізованих центрів для дітей, які стали свідками або постраждали від насильства. Задача таких центрів – створити дружні до дитини умови захисту та соціально-психологічної підтримки у процесі здійснення правосуддя. Підхід до роботи за моделлю Барнахус дозволяє зменшити психологічний тиск на дитину за допомогою психолога під час проведення опитування та слідчих дій, але при цьому дізнатися необхідну інформацію для подальшого розслідування кримінальної справи. Перший центр Барнахус було відкрито у Вінниці у червні 2021 року.
Наразі в Україні діє 6 таких центрів. Інший проект HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» – це мережа дитячих куточків «Маленькі-великі», які реалізуються у партнерстві з міжнародною організацією World Vision у Львові, Вінниці та Ужгороді. Тут діти з родин внутрішньо переміщених осіб разом з волонтерами навчаються долати стрес за спеціально запатентованими методиками. Наприклад, First Aid Arts, де головним інструментом подолання стресу є мистецтво та творчість. Наразі понад 2000 дітей взяли участь у таких заняттях. Робота HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» не обмежується лише дітьми та жінками. Наші проекти спрямовані на допомогу усім, хто цього потребує в умовах війни чи складних життєвих обставин. Наприклад, наші мультидисциплінарні мобільні команди працюють по всій території України у межах програми реагування на війну Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Ми допомагаємо родинам та жінкам з дітьми, внутрішньо переміщеним особам та місцевому населенню, яке постраждало від воєнних дій, а також тим, хто постраждав внаслідок гендерно зумовленого насильства, в тому числі від домашнього насильства. Мобільні команди, у складі яких є психолог, соціальний працівник, юрист, здійснюють екстрене реагування, надають першу психологічну допомогу, юридичне консультування, соціальну, медичну, гуманітарну допомогу. Окрім того, в межах спільного проекту з World Vision створені 8 мобільних бригад кризового реагування для надання гуманітарної допомоги, соціально-психологічної допомоги та іншої підтримки внутрішньо переміщеним особам і постраждалим внаслідок війни. Команди працюють у 6 регіонах України з жовтня 2022 року, і за час проекту послугами мобільних команд було охоплено понад 71 тисячу людей. 33% з них – це неповнолітні дівчатка та хлопчики. Ще один проект на сході та півдні України – це інтегровані центри комплексної підтримки Brave and Safe, який реалізується за підтримки FHI 360 з вересня 2022 року. В рамках проекту внутрішньо переміщені особи, постраждалі від війни, в тому числі від гендерно зумовленого насильства, отримують безоплатну психосоціальну, медичну та юридичну допомогу. 10 таких центрів були створені і діють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги у 6 областях. У складі кожної команди є медичний працівник, психолог, дитячий психолог, соціальний працівник, а також юрист. Окрім постійного перебування фахівців у центрах, команди також здійснюють виїзди для надання психосоціального консультування у притулках, місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, соціальних служб, на вокзалах та у інших місцях перебування постраждалих від війни. За підтримки World Vision, ActionAid У нас діють денні центри права на здоров'я, які передбачають допомогу внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від домашнього насильства, підліткам, які живуть із ВІЛ, членам їх родин та іншим вразливим групам населення. Перший центр у Києві було створено у 2010 році. Наразі ми підтримуємо роботу трьох таких центрів у Києві, Львові та Ужгороді. Фахівці денних центрів здійснюють соціально-психологічне консультування, організовують психологічні групи взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб, для дорослих, підлітків та дітей, проводять дитячі мастер-класи, надають допомогу в отриманні медичних послуг, сприяють працевлаштуванню та інші соціально важливі послуги. Ми навчаємо волонтерів, фахівців у сфері охорони здоров'я, надання психологічних та соціальних послуг правоохоронних органів. Нашими фахівцями було адаптовано навчальний модуль Всесвітньої організації охорони здоров'я «Допомога постраждалим від насильства». Розроблено навчальні матеріали і проведено тренінги для медичних працівників з 8 областей України. У партнерстві з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ ми підтримали проєкт «Програма із запобігання сексуальній експлуатації та нарузі», призначений для розбудови спроможності працівників гуманітарної сфери та партнерів ЮНІСЕФ серед організацій громадянського суспільства запобігати та або зменшувати ризики сексуальної експлуатації та наруги. У партнерстві з FHI 360 було проведено навчання з інтервенції «Самодопомога плюс» для персоналу інтегрованих центрів з метою впровадження заходів з поліпшення психічного здоров'я та психосоціальної підтримки постраждалих від гендерно зумовленого насильства. Проведено навчання для сімейних лікарів за методиками Всесвітньої організації охорони здоров'я mhGAP. Тренінги «Розбудова спроможності працівників первинної медичної допомоги у наданні послуг особам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства». Нами проведено курси першої медичної допомоги, а також тренінги «Перша психологічна допомога, ситуації підвищеного ризику, тактика ведення клієнтів з турботою про себе для психологів та соціальних працівників центрів Brave and Safe». Представництво HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» та Міжнародний благодійний фонд Українська фундація громадського здоров'я – це організації, які досягають результатів. Наші постійні партнери – світові лідери у сфері гуманітарного реагування та благодійності. Участь у наших проєктах – це реальна можливість допомогти тисячам людей в Україні, які цього потребують вже сьогодні. Долучайтеся до наших ініціатив та продовжуйте разом з нами покращувати рівень громадського здоров'я в Україні. Адже здоров'я – це право кожного.